Предметні олімпіади повертаються до Запоріжжя. Фестиваль дитячої творчості та курс англійської мови для освітян. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Вишивка, розпис, бісероплетіння і ляльки-мотанки – усе це не просто творчість, а родинні символи, наповнені любов'ю та добром. У Запоріжжі відбувся міський фестиваль декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Оберіг моєї родини». Юні митці представили власні обереги, які створювали годинами, днями, а то й тижнями. Чим надихалися діти та які роботи в результаті створили, побачимо просто зараз. У Запоріжжі відбувся міський фестиваль декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Подія об'єднала талановитих дітей, які презентували власні творчі роботи. Від техніки малювання до виробів із солоного тіста. Фестиваль став уже традиційним.
Фестиваль «Стежини рідної землі» проходить вже багато років поспіль. Цього року тема фестивалю «Оберіг моєї родини». Учасники фестивалю є вихованці закладів позашкільної освіти віком 10-18 років. Тут представлені роботи з декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва. Головна мета цьогорічного фестивалю – розвивати творчість дітей та виховувати повагу до родини і родинних цінностей через створення образу оберегу, символу захисту, тепла і любові.
Юні митці кажуть, у кожному виробі частинка серця, адже оберіг – це не просто прикраса, а символ любові, турботи й сімейного тепла. Даяна представила яскраві роботи у техніці декоративного розпису та інкрустації. Працювала за 2 тижні.
У своїх роботах я прагнула зобразити не тільки якісь загально прийняті традиційні обереги, а й більш особисті, що відносяться до моєї родини та її сучасного прояву. А серед них шиншила. Шиншила – це живий талісман нашої родини, що символізує любов та затишок, що ми даруємо один одному. Мотанка – це найдавніший та найтрадиційніший оберіг жіночого роду, що символізує жіночу мудрість та зв'язок поколінь. Кінь в українській культурі, кінь – це символ свободи та сили, також незламність українського народу, що гарно відображається у козацькій традиції нашого міста. І ловець снів, він захищає від негативу та злих духів.
Десятирічна Милана теж взяла участь у фестивалі. Вона створила кілька робіт у різних техніках – аплікацію, ляльку-мотанку, вироби з бісеру та фоамірану. На кожну витратила по кілька годин.
Перша робота – це підвіска оберіг підкова.
Друга робота – це лялька-мотанка. Дуже гарна. І третя робота – це з Україною в серці. Ось цей дуже гарний оберіг для мене.
Збирає найталановитіших дітей нашого міста, тих, хто створює.
В мене вдома такий теж стоїть. Зазвичай одне заняття в мене займає 1 годину, і ці поробки я робила за 2 години.
Доброго дня, шановні гості, учасники та всі, хто цінує українську душу, її красу й традиції.
Цю я робила за 2 години, це на 2 заняття.
Я щиро рада вітати вас на щорічному міському фестивалі декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Стежини рідної землі».
Цю я робила за 3 години, за 3 заняття, тому що тут 2 поробки, якщо можна так сказати. І цю я робила теж за 3 години, тому що тут і тканини, потрібно було її зшивати.
Це свято юних
Під час фестивалю діяли й творчі локації, де кожен охочий міг створити власний символічний виріб, вишити міні-оберіг, скласти орнамент із лего-цеглинок чи сплести ланцюжок любові. Кожен заклад позашкільної освіти міста представив один вихованець чи вихованка. Це справжня галерея дитячої уяви: вироби з бісеру, в'язання, м'які іграшки, орігамі, живопис, декоративний розпис і композиція топіарій. Роботи оцінювали журі за відповідними критеріями.
Ну, звісно, це відповідність темі, це дотримання техніки виконання, також художня цінність і вклад автора змістовний. Тобто якась ідея має бути в роботі, і це ми оцінюємо також. Тематика фестивалю цього року – це «Оберіг моєї родини». Представлено понад 30 робіт. Приймають участь 9 закладів позашкільної освіти. Роботи дуже різноманітні, дуже різноманітні техніки. Це і вишивка, і ліплення, і декоративно-ужиткове мистецтво в різних проявах, і образотворче мистецтво. Ну, от я сама зараз прийшлася, подивилася, роботи дуже різноманітні і всі класні.
Символи, які діти обирають для своїх виробів, не випадкові. Вони мають глибокий сенс. І здавна вважається, що обереги захищають людину від злих духів, негод і бід. У сучасній культурі ці традиції теж живуть. Серед найвідоміших символів жіночої сили та материнського тепла залишається лялька-мотанка.
Кожного дня до нас приїжджають військові, і окрім того, що ми передаємо їм допомогу, дрони, реби і все інше, обов'язково кожному даємо мотанку. От я тримаю таку мотанку, це моя мотанка, вона вже така, знаєте, трохи покручена життям, але вона моя. І саме такі мотанки роблять наші дівчата, вони їх мотають під 90-й псалом, це обов'язково. Тоді ця мотанка буде мати такі, знаєте, оберегові властивості. Обов'язково цей оберег повинен мати ось таке обличчя, де будуть червоні нитки або червоні і зелені, бо вони дають життя.
І хлопці дуже багато разів передають нам світлини і пишуть, що саме мотанка зберегла їм життя, зберегла їхню техніку. І такі мотанки робили наші дівчата, наші прапрапрапрабабусі, коли їхні чоловіки відправлялися на фронт, коли йшли захищати нашу Україну. Але є свої такі магічні властивості. Потрібно обов'язково такій мотанці дати ім'я. І нікому це ім'я не говорити. Вдихнути своє життя в мотанку, там, де знаходиться її серце. І коли погано, потрібно звертатися до неї, і вона обов'язково допоможе.
Усі учасники фестивалю отримали дипломи і подарунки у творчих номінаціях. А найціннішою нагородою, кажуть організатори, стали щирі посмішки дітей і те тепло, яке вони вклали у свої роботи. До участі долучилися учні 7-11 класів, усього 31 школяр. Олімпіада з географії відбулася в укритті, де було облаштовано окремі аудиторії. На кожній локації вчителі-інструктори, які стежать за дотриманням правил.
Якщо хтось напише роботу швидше, ви маєте право здати роботу інструктору і бути вільними. Це не забороняється. Але 3,5 години у вас в запасі є для того, щоб все правильно написати.
Серед учасників одинадцятикласниця Вероніка. Минулого року вона взяла участь у 5 олімпіадах, у 3 з яких посіла перші місця. Цьогоріч обрала 6 предметів і вже здобула перемогу з історії. Окрім навчання, дівчина захоплюється спортом, читанням і вивченням іноземних мов та вміло поєднує хобі із олімпіадною підготовкою.
Після уроків, іноді на самому уроці. У нас є ще додаткові уроки в школі. Я зараз навчаюсь на курсах від онлайн-школи, також вона мене готує до НМТ, і це також підготовка до олімпіади. Але взагалі я дуже добре навчаюсь в школі з молодшою школою, тому в мене це добре виходить. Я також в цьому році брала з математики, хімії, історії, також біології, хімія та географія. Для мене це особистий зріст, також це моє портфоліо, а також це розвиток нашого міста, моєї школи, і якось хочеться вкласти і запам'ятати ці історії.
Ще один приклад натхнення – Олександр, переможець минулорічного обласного етапу олімпіади з української мови. Він представляв Запоріжжя на державному рівні. Хлопець – лідер за вдачею, організатор освітніх ініціатив і справжній популяризатор рідної мови.
У старшій школі я вирішив працювати більш концентровано, тож у минулому році брав участь лише в олімпіадах з української мови та, власне, з географії. Там пройшов на всеукраїнську олімпіаду. Цьогоріч це історія, українська мова і теж географія. На всеукраїнській олімпіаді наша команда Запорізької області посіла 13 місце. І вона, до речі, наче вперше за 3 роки поїхала на всеукраїнську олімпіаду з географії. А що найголовніше, я навчився поєднувати це з моїми хобі. Я також займаюся спортом, це бокс, і займаюся молодіжними ініціативами та проєктами. Це, я вважаю, моїм справжнім покликанням.
Серед іншого, я беру участь у нашій міській ініціативі «Ліга лідерів» та всеукраїнській спілці «Урбан руху».
Запорізький регіон вдруге з 2022 року долучається до всеукраїнського олімпіадного руху. Та цьогоріч було оновлено правила проведення згідно нового положення.
До олімпіадного руху запрошені, включені і діти із області. Надані локації, тобто всі учні 7-11 класів, які мають бажання взяти участь в олімпіадах, і учні закладів освіти міста Запоріжжя і закладів освіти області мають можливість взяти участь в олімпіаді. Зараз у Запоріжжі створені всі умови для того, щоб учні могли долучитися до олімпіадного руху. Створені локації, обрані заклади освіти, в яких є укриття або підземні школи, створено графік.
Цьогоріч і вперше відбір учасників відбувся не за рішенням вчителів, а за власним бажанням школярів. А ще долучитися могли діти, які нині перебувають за кордоном. Вони писали завдання дистанційно.
Так, діти, які навчаються за кордоном, також мають можливість долучитися до олімпіадного руху. Зараз триває перший місцевий етап. В цьому етапі діти, які навчаються за кордоном, не беруть участь. Вони відразу беруть участь у другому обласному етапі. Вони беруть участь онлайн, дистанційно, але з обов'язковим дотриманням правил академічної доброчесності.
У місті працювало 13 опорних шкіл, де тривало написання всіх предметних конкурсів. Після міського етапу учасники змагатимуться на обласному, а далі всеукраїнському рівнях. А завершальним етапом є міжнародний. Англійська для освітніх лідерів. У Запоріжжі стартував новий мовний курс для керівників освітніх закладів. Програма має на меті не лише вдосконалити знання англійської, а й допомогти управлінцям упевненіше спілкуватися з міжнародними партнерами. Як проходять заняття – далі у сюжеті. Розпочався курс English for Leaders. Ініціатива покликана допомогти керівникам закладів освіти підвищити рівень англійської мови до рівня B1-B2. Серед учасників директори, заступники 15 садочків, 12 шкіл і 5 позашкільних закладів міста.
Зараз це дуже актуально – вміти розмовляти і розуміти, що тобі кажуть <laughs> англійською. І взагалом я вважаю, що більше Більші знання для людини – це не зайва ноша, це потрібне і знадобиться завжди коли-небудь. Долучилися, ну, я думаю, що для ботанічного саду це теж актуально зараз, бо ми дуже активно співпрацюємо з нашими зарубіжними партнерами і дуже часто зараз подаємо на гранти заявки, і хотілося б більш вільно володіти англійською мовою, щоб з ними і не тільки спілкуватися, а ще й вміти якісь, може, заповнювати <laughs> якісь документи англійською. Тобто, ну, я думаю, що це буде не зайве і кожному це знадобиться.
Курс триватиме 5 місяців. Учасники відпрацьовуватимуть сприйняття мови на слух, навички перекладу та спілкування у професійному середовищі. Заняття проводять раз на тиждень по 2 години. Усього сформовано 2 групи, куди входять 23 особи.
Ця ініціатива народжена Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради, комунальною установою Центр професійного розвитку педагогічних працівників, і безпосередньо автор цієї ініціативи освітнього проєкту є Ярослав Гончар, який вчитель англійської мови Запорізького академічного ліцею 71. Він є фіналістом першого випуску хвилі «Управлінський кадровий резерв». Його освітня ініціатива була в топ-10, і вона є на часі, тому ми її зараз починаємо реалізувати.
Навчає управлінців учитель англійської мови із 6-річним стажем. Ярослав Гончар, вчитель англійської мови Запорізького академічного ліцею номер 71 та фіналіст формаційного проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». Перед стартом курсу кожен учасник отримав словник, куди записуватиме нову лексику, власний словниковий щоденник керівника.
Наш проект English for Leaders вже в дії. Ми навчаємо, надихаємо і доводимо, що англійська – це не просто предмет, а ключ до лідерства і нових можливостей. Це буде інтерактивні завдання, в котрих ми будемо вдосконалювати саме комунікацію на англійською мовою для того, щоб надалі можна було <clears throat> співпрацювати саме в міжнародних якихось проектах, грантах і так далі. Англійська мова – це міжнародна мова, і це саме сьогодні це просто як must have. Ось тому кожен має володіти англійською мовою для того, щоб надалі розвиватися якось.
Освітній курс не лише про граматику чи лексику, а про лідерство, комунікацію і відкриття нових можливостей. Бо сучасний керівник має бути не лише управлінцем, а й амбасадором змін і вміти говорити з усім світом однією мовою. Учитель, який надихає, експерт, який змінює систему, і менеджер, який мислить по-новому. Його освітня ініціатива визнана однією з найкращих у місті. У нашій студії Ярослав Гончар, педагог, менеджер, координатор і натхненник освітніх змін.
Його проєкт увійшов до топ-10 формаційного проєкту «Хвиля. Управлінський кадровий резерв». Тож ми поговоримо про впровадження ініціативи в освітньому просторі міста, погляд на повернення олімпіадного руху до Запоріжжя і силу віри у власну справу.
Мене звати Гончар Ярослав Юрійович, я є вчителем англійської мови Запорізького академічного ліцею 71, також експерт з сертифікації вчителів англійської мови, та в цьому році я є координатором олімпіад з іноземних мов. Це саме є простір, де англійська мова є не просто навчальний предмет, а інструмент для того, щоб знайти лідерські якості. Та також я вважаю, що саме ця ідея і знайшла відгук у журі. Найскладніше було саме перетворити ідею на справу, знайти команду, переконати всіх, що це можливо. Ось і саме таким чином я вважаю, що зараз це все виходить дуже-дуже дуже круто і кльово. І всім дуже дякую своїй команді, вже ж, котрі мені допомогли та мати такий ось support. Цей проект дасть можливість учасникам брати участь у міжнародних грантах, знаходити міжнародних друзів та саме поширювати свій кругозір. І якщо після саме цього проекту учасники зможуть спілкуватися англійською мовою більш впевненіше, то все це саме буде і той результат, котрого ми бажаємо. Це можливість розкрити потенціал учнів на олімпіадах. Також головна мета – це прозорість і чесність, для того, щоб учні почули себе могли почуватися більш як впевненіше, можливо, і таким чином я вважаю, що саме нові алгоритми олімпіади, вони дуже-дуже-дуже йдуть в правильному напрямку. А вже ж так, тому що це саме знак стабільності. Ось, знову ж повторюю, що діти таким чином відчувають, що освіта продовжується. Це дуже важливо, тому що ми повинні підтримувати саме освіту, далі продовжувати працювати, і таким чином ми стаємо краще тільки. Так що якщо ми не будемо це робити, то це буде тільки якийсь downgrade. Це важливий крок, тому що це саме є прозорість. Ось це дуже демократично, і це саме показує, що ми можемо бачити насправді талант ось з допомогою цих нових алгоритмів.
Я вважаю, що сертифікація – це не просто якась перевірка, а це саме визнання професійності. Ось тому для мене це був дуже крутий досвід. Саме це мотивує педагогів розвиватися і показує, це не просто їх оцінює саме, а це показує, наскільки вони досвідчені вчителі, проходячи цей етап. Ну, коли бачиш, що дитина вірить в себе, і коли також бачиш результат, це дає додаткову енергію. Ось, і також це моя сім'я, котра має віру в мене, і таким чином я саме маю свій такий ось баланс, енергію, котру я отримую. Тому все це разом допомагає знаходити додаткові сили та енергію. І головне – це любити свою справу.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До нових зустрічей!